Друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Прилетів зранку на город, ну не зранку, а в першій половині дня. Тобто вчора ми з Назарчиком приїжджали, трошки контролюємо жуки. От, в принципі, появилися в нас у першому тут пару-тройку штук. Ну, таке, думаю, попадають, не попадають. Взяли там, ну, оприскувач зарядив і побризкав. Тобто приїхали вчора, немає, і також взяли тракторця і вже, так сказати, останнє наше, не знаю, як правильно назвати це все діло. Хтось питав, то ти підгортаєш чи ти сапаєш. Тобто більш за все, що я по чуть-чуть нагортаю кожен раз для того, щоб не сапати. Тобто проходжу міжряддя. І вчора ми вже пройшли останній раз. Оце все діло. Є, звісно, пробіли. От коли є пробіл, так зразу так в очі кидається. Да? Ну а так, в принципі, і нічого. В порівнянні буває, їду, дивлюся, в одних людей гарна картопля, в одних така не дуже. Тобто по-різному. <clears throat> Ну, я думаю, закриється рядочок. Вчора ми трошки її збудоражили, нагнули в одну сторону, з тієї сторони в другу сторону. Тобто ходили по кругу. Одна сторона, друга сторона. Ось сьогодні приїхав подивитися, як вона себе відчуває, але жарище просто капець і картопля в'яла стоїть не із-за того, що ми її вчора підгортали, а із-за того, що вона така вся скручена, тому що жарище просто капець. Ну, низи трошки де місцями трошечки заділав, ну але вже буде ось-ось скоро цвісти, вже кашку викинула. От, яєчка є. Ну, отак ось, бачите, понагортали трохи, я не знаю, ну, хвата з головою тут цієї землі. От, земля знизу сирувата, в принципі, начебто непогано. От, пойдет, але спека неможлива. Спека неможлива. От, є, звісно, моменти. От, там десь трошки крутонув, там десь трошки туди-сюди. От, ну, а тут у нас пшеничка яра, яку ми кинули, щоб не. Так що, чи це сапання, чи це підгортання, я думаю, що підгортання сапання, тому що дисками проходилися і завдяки тому, що диски ходили, бур'яни, ви бачите, бур'янів у нас немає. Так що тепер мені напишіть, чи треба обробляти буде гербіцидом, чи краще цього діла не робити. Я думаю, якщо закриє рядок, підніметься картопля, ну чи при такій жарі вона підніметься, не знаю. От, то От. Ну, біля хати там вже деяка позакривалася, то понятно, та, що закрилася, вона приглушила бур'ян і він не росте. Ну, будемо надіятися, що вона підніметься. Вона підніметься по-любому, тільки чи хватить її мощі, щоб закрити рядок. Ну, я думаю, що в принципі тут небагато осталося. От. Одна більша, одна менша. Отак це все діло виглядає. По сортам вона вся різна. З тої сторони там теж якась стресонулася червона, покрутилося листя. Фахівці, а ну напишіть мені, що це воно таке. Та вона, в принципі, вся стресується, бачите, жарище. Ось міні таракани є. Нижко ми проходили місцями, побризкали. Ну, тут, бачите, великий пробіл. Ну, тут трактором як орав, воно мене стягнуло, так я посадив. Тракторець маленький. Ну, є свої моменти. От, але в принципі непогано. Нікого не просиш, все нормальок. От. Ось от, ця картопля її покрутило, стресонуло. Бачите, вона така біленькі п'ятна. Ну, я то буду обробляти від фітофтори. От, але ось взяти в рядку оця картопля, ось, ці по барабану, а ось рядом отака поруч. Вона то, може, то в неї такий колір і є, але якесь листя ось прикручене, пригнічене, мені кажеться, що це якась болячка чи стрес. Так що так ось рядки наші виглядають, отак ось міжряддя. Пробіглися, пошарабанили. Ну а вже осінь покаже, що воно у нас буде. Тут у нас 10 соток картопельки, овес щось таке не в дугу, а от пшениця з краю там посіяна. І пшениця посіяна ото, яра, бляха, в принципі, мені подобається. Що за сорт, не знаю. Так що зараз підемо подивимося до тої пшенички. От. Що то за пшеничка, я не знаю. Мені дав Андрюха. От. Андрюхі дав Сашку, то вони сіялися. І такий результат вийшов. Ось все, бачите, край. Все, вже викинув колосочок. Така пшеничка яра. Для того, щоб бур'ян не ріс, то ми це все діло засіяли. І поруч посіяли овес. Ну, овес такий ніякий. Ну, щоб комусь на пашню, то можна було б косити, корові там давати. От. Ну, а пшеничка така непогана. Правда, ніхто мені так і не написав, чи мені треба було її побризкати від бур'яну. Отак це все діло у нас і залишилось. Так що по картоплі дайте мені, хто може там відповідь, що то воно таке, чого воно так покрутилося. От. Ну а так, що Бог дав, то все в торбу. Ну, отак виглядає наша плантація. Саме головне, що бур'яну нема, жуків нема, значить що, все чинчинарем. Ну і така ось ця пшеничка.
По картоплині прошлогоднішньому. Все-таки там, де є гній, зелененьке таке, да? А там воно поруч людина посіяла без гною, то жовте, жовте, жовте. Ну не знаю, то ярий ячмінь, взагалі такий по 15 сантиметрів. Ну а тут таке більше як в коліно пшеничка. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо далі. Фух, пече, звісно, просто капець, ну але по-іншому ніяк. Я ж треба на те все діло дивитись. Вчора ось видно, що свіжачок. Ну це тут край від дороги виїжджав, то таке понавигортав, так як і посадив. О, десь кущ там, там, тут нерівномірно. Ну тут там можна буде пройтися із сапою, краї трошки підправити. Ну а так, в принципі, бур'яну як такового немає. Хай як там хто каже, вручну краще, красивіше, то хай воно <laughs> саме головне, що менше мороки. Так що такий плацдарм, такий городик, так що і контролюємо по господарству. Планував їхати на Донецький напрямок з неділі на понеділок, але поки в нас там збій в програмі. От, будемо оприділятися вже відштовхуючи від господарства. От, якщо все розрулиться, значить поїдемо. Якщо не розрулимося, значить поїдемо пізніше, там вівторок, середа. Так що, друзяшки, якось так. Працюємо далі. Так що, ну а зараз печу додому. Подивимося, що там у нас робиться. Вчора переселили вже цесарочок туди в курятничок. Подивимося, як вони себе почувають. Цесарки — це взагалі така птичка цікава, вона ляклива, просто капець. Ну, але я думаю, привикнуть. О. Ну а там качки в мене вже посідали, вже одна раніше сіла на яйця, ну а одна також вже насаджується і заходжу, вона сидить постійно на яйця. Так що так. Люблю я це все діло, коли немає цього двіжняка, коли спокійно, людей нема, по красоті. Я ж кажу, ось хтось посіяв, ну таке воно не дуже. Саме головне такі волошки і маки, і все по красоті, да? Так що так, ну так. Отак. Трошки печу додому, працюємо далі. Ще може включу колунчика пару годиночок, порубаємо дрова. Там Ігорьок може підтягнеться, підсобить, бо гуртом і батька легше бить. Так що так. Зима не за горами, прийде, не запитає. Ну а ви напишіть свої коментарі, що ви скажете, що то за болячки, що його треба зробити, чи треба буде бризкати, чи. Ну я раніше, коли після останнього підгортання, брав зінкор досходовий і просто брав вудочку в рядочок і отакою йшов в одному рядку, а в іншому бризкав і накривав. Ну і в принципі таким чином притримував. Так що, ну а так поки у нас виходить без цих самих.
Без поки гербіцидів. Так що далі буде, оцвітеться, зробимо пробний коп, поки подивимося, що там у нас буде. Тут у нас така збірна солянка шелудьківська, біля хати там пару сортів купили, але тільки два із них так гарненькі, красивенькі. О, дякуючи Маланки, в Маланки брали. Ну, а картопля України щось така печальна. І посходила через одну. Ну, коротше, якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо наших захисників. І рухаємося далі. Всім пока-пока.